Добре, хрест трошки можете пройти.
За серце, яке хоче навчитися любити.
1,70 м ще.
Настрій є прекрасний, всі справді молитовно, незалежно, що дощ, особливо зранку, коли ми виходили, прав такий, що <laughs> неможливо було навіть вийти на вулицю, але всі мокрі, але всі щасливі, тому що справді молитва, фізична змученість, але одночасно духовне піднесення, вони направду роблять тебе радісним і щасливим.
Що взагалі означає проща? Це паломництво. Люди залишають свій час, залишають всі свої справи і жертвують оті свої кроки в наміренні, щоби Марія, як особлива заступниця людства перед Господом Богом, донесла їхні молитви перед престіл Всевишнього. Нашому собору Вишгородської Богородиці надано статус відпустового місця разом із духовним спорідненням з папською базилікою Святої Марії Величної, Санта Марія Маджоре.
Визнання не тільки на всеукраїнському рівні, а на глобальному, всесвітньому рівні особливості цього святого місця, зокрема через служіння сьогоднішнього спадкоємця, наслідника апостола Петра, Папи Римського, є дуже важливе, тому що не лише Україна знає, не лише Україна пам'ятає і молиться про своє коріння, тут їх віднаходить, але про Україну і про її джерело духовності і сили знає цілий світ.